Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді. Я закритими очима знаю, де ти мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім.
Добрий день! Сьогодні ми запускаємо челендж, у якому місті знаходишся ти. Ми знаходимось у столиці нашої країни, у місті Київ. На головній площі нашої країни, на Майдані Незалежності.
Хоча ми всі зараз знаходимося у різних куточках нашої країни, але всі наші думки у рідному місті, у Слов'янську. Віримо у нашу перемогу і в те, що ми вже скоро повернемось додому.
Діти, а у якому місті знаходитесь ви?
Доброго дня, мої любі друзі! Зараз ми всі знаходимося в різних куточках нашої країни. Я мешкаю в місті Олександрія, що на Кіровоградщині. Це невеличке, гарне і приємне місто. Але я сподіваюсь, що незабаром ми всі повернемося в рідний Слов'янськ. Діти, мені дуже цікаво, а де зараз знаходитесь ви?
Ми також долучаємось до нашого челенджу і знаходимося в куточку нашої країни, Харківській області, село Погонівка.
Всім привіт! Я зараз живу Кропивницький. Мені тут подобається, але я хочу додому. Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна А ми тую червону калину а ми нашу славну Україну. Гей, гей, го, веселими. Мы в Киеве живем.
Угу. Це
Наша Украина.
Сльози, сльози першою росою повернусь додому, я обов'язково.
Там щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай.
Всем привет! Я живу в городе Измаиле. Мне тут э, очень нравится, тут так спокойно.
Навколо світ зміни і собі.
Момент, ці кадри такі шалені, це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії.
Привет! Я замочил. Мне очень нравится там.